Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Саме цими словами починалися вечори не одного покоління українських дітей. Легендарний дід Панас був справжньою зіркою українського радянського телебачення та улюбленцем мільйонів. Однак за образом українського діда ховалася непроста доля актора єврейського походження Петра Весклярова, якому українська мова буквально врятувала життя. Як казки поховали кар'єру актора, чому він відмовився від власного імені та чи справді саме він сказав легендарну лайливу фразу просто у прямому ефірі. Народився Пінхас Весклер, саме так звали актора за народження, на Черкащині у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у незаможній єврейській родині. Життя Пінхаса нічим не відрізнялося серед інших, хіба що тим, що він займався у місцевому драмгуртку. Саме там наприкінці двадцятих років його помітив режисер Черкаського гастролюючого театру та запросив приєднатися до трупи. вісімнадцятирічний Весклер погодився, так почалася його акторська кар'єра. Справжнісіньким викликом для Пінхаса стала Друга світова війна. Спочатку його мобілізували до війська як актора воєнного театру, а згодом він потрапив у німецький полон, з якого міг би не вийти живим, якщо б німці бодай на краплинку засумнівалися у його українському походженні. Саме у той період Пінхас став Петром, а Весклер став Вескляровим. А його чиста українська мова, приправлена черкаським діалектом, стала його рятівним колом. Саме через вигадане українське коріння йому вдалося вийти із полону живим. Так Пінхас під іменем Петро перебрався жити на Волинь, де його і його справжнє походження ніхто не знав. Там він продовжив займатися театральною справою та облаштовував звичайне життя. Одружився, згодом у подружжя народився син. Здавалося, так і буде завжди, і нічого нового в житті очікувати не варто. Але знову все змінив заїжджий режисер. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році кінорежисер студії Довженка їздив українськими театрами у пошуках акторів для фільму «Олекса Довбуш». Він натрапив на Весклярова і запросив на зйомки у Київ. Петро поїхав. Його фактурну зовнішність та акторський талант помітили і почали кликати у кіно. Зйомок ставало так багато, що Вескляров вирішив переїхати у столицю. Однак дружина була проти. Чи то зйомки настільки манили актора, чи то перспектива заробити грошей, яких ніколи не вистачало, але артист наважився на розлучення та переїзд.
Актор став штатним працівником кіностудії Довженка. Однак його запрошували й інші кіностудії, не лише України, а й цілого Радянського Союзу. Та славу йому принесли, як не дивно, не фільми, а вечірня казка для дітей. Всього через три роки після старту його кіноакторської кар'єри Вескляров потрапив на кастинг читання вечірньої казки для малят. З того моменту для нього все змінилося. Спочатку програма виходила на радіо під назвою «Казки дідуся Панаса». В ній Вескляров замінив актора, який вже виходив на пенсію. Та згодом передачу для дітей вирішили перенести на телеекрани, а головного героя діда Панаса не змінювати. Так почалася ціла епоха, яка тривала сімнадцять років. За чутками, вишиванку на перший ефір Вескляров приніс свою власну, а ще спеціально заховав лисину під сивою перукою. Він мав довгі, ніби козацькі вуса. Так і склався телевізійний образ діда Панаса. Сільська хата, сивий вусатий дід у вишиванці, який саме українською мовою розповідає казочки дітям. Дідусь одразу сподобався малечі і став справжньою суперзіркою. До кожної казки Вескляров підходив дуже відповідально. Готувався, репетирував, доручав художникам малювати ілюстрації, які згодом показували у прямому ефірі. Але надмірна українськість діда у шістдесятих-вісімдесятих роках не подобалася радянській владі, тож кілька разів програму намагалися закрити, та через шквал листів від незадоволених глядачів повертали на екрани. Як згадувала згодом режисерка програми Олена Сторожук, після того, як дід Панас одного разу закашлявся в ефірі, наступні кілька днів у відділ кореспонденції почали з'їжджатися вантажівки із посилками для дідуся. Там були і мед, і трави, і варення, і стоси листів із побажанням одужати. Тоді Весклярова попросили в ефірі подякувати і сказати, що він одужав, аби зупинити потік посилок. Цей випадок яскраво показує популярність діда Панаса. Проте, незважаючи на велику славу, цей образ став і руйнівним для Петра Весклярова. Його перестали кликати зніматися у кіно, адже за яку б роль він не брався, всі в ньому бачили виключно діда Панаса. Саме через це, подейкують, режисери відмовилися від актора. Популярним образ діда Панаса є й до сьогодні, навіть серед тих, хто ніколи не бачив вечірню казочку із ним. А все через фразу, яку приписують актору. Мовляв, якось після казки, але ще до закінчення ефіру він промовив нецензурну фразу. От така, тут нецензурне слово, малята.
через що його буцімто і звільнили. Фраза гуляє серед українців і до сьогодні, однак те, що її сказав в ефірі Вескляров, насправді, запевняють колишні працівники програми, міф, а історія його звільнення більш сумна. Вже будучи актором у віці, Петро Вескляров почав забувати слова, плутати казки, міг почати розповідати одну історію, а посередині перейти на іншу. Саме через це одного дня, коли Петро Юхимович прийшов на роботу, керівництво каналу без будь-яких почестей сказало: «Ви тут більше не працюєте». Це було справжнісіньким ударом для актора. Його просто викинули з програми, якій він віддав сімнадцять років життя, пожертвувавши заради неї омріяною акторською кар'єрою. Після такого виходу на пенсію він прожив ще десять років і помер у дев'яносто четвертому році. У пам'яті українців він назавжди залишився добрим українським дідусем Панасом із вечірньої казки, першою справжньою зіркою українського телебачення. І, можливо, він ніколи не промовляв з екрану тієї легендарної фрази. Але нові покоління знають про діда Панаса саме завдяки їй.